Всім доброго дня від VLAS-Auto. Хочу показати новий автомобільчик Volkswagen Touareg. дві тисячі четвертий рік, два і п'ять дизель, коробка механіка. Стан, скажімо так, для його ціни, для цікавої ціни, так як його ціна дві тисячі двісті євро. дві тисячі четвертий рік, два і п'ять дизель. <clears throat> Стан не, скажімо так, не ідеальний, да. Але все потрібно довести до порядку, зробити хімчистку, привести в порядок панель, от такі от нюанси є. Але двигун працює відмінно, коробочка працює відмінно. По кузову, по кузову є ще такі от нюанси, як от тут м'ятинка, резина нова, практично <laughs> нова, нова, нова в звичайному магазині, автомагазині. Далі. Е, такі от нюанси, дрібниці є, е, як от такі пластики, але є форкоп, от, немає мінус, немає цієї перегородочки багажника. Ось, е, до речі, запаска, е, докатка є, не знаю, да, вона ще навіть не спущена. Домкрати, ключі, все є. От. Пробіг е, цього автомобіля двісті сімдесят сім тисяч, е, ну, під триста. Ну, для дизеля це нормальний пробіг, скажімо так, дай Бог, що він був оригінальний, звичайно. Е, ну, машина куплена в німця. Е, я думаю, що пробіг оригінальний. Зараз ще по, проб'ємо по, е, по декі, ще, е, як коли що вона проходила, які там сервіси. От, маленька тріщинка от є на фонарі тут. Е, один нюанс, один нюанс. Треба подивитися до турбіни. Далі турбіна працює, але все, машина їде нормально, тягне, все, моторчик робить нормально. Е, єдине, це там, де турбіна йде, сам патрубок, там, де ще підтягує повітря, чуть-чуть десь звідти йде, е, піддимлює. Це, ну, хто знає два і п'ять мотори, е, вони в курсі, це їхня болячка. Далі. По кузову, в принципі, питань нема таких що глобальних. По ходовій щось там чую, я її прокатався, так я не можу протестувати, є якісь нюанси. А Б С, скоріше всього, не працює. Або датчик потрібно буде поміняти, бо я її розганяв, тормозив різко, А Б С не, десь не спрацьовує. Треба буде дивитися. Е, так, е, можна ще з цієї сторони.
Але за дві тисячі двісті євро, скажімо так, е- механіка, це можна для військових. Е- так що хочу е- попросити, може хто може допомогти для військових профінансувати цю машину. Е, будь ласка, дві тисячі двісті євро. Для військових ми зробимо знижку. Е, тому що я заробляти на цьому не буду. Е, свій заробіток, скажімо так, я зроблю знижку на, на цьому автомобілі. Е, так, ця, ця ціна дві тисячі двісті е, в місті Нойс, Німеччина, це біля Дюссельдорфа. Е, кліма, сразу кажу, кліма потрібно або заправити, а можливо і не працює, не можу сказати. Ну, на даний момент вона не працює. Можливо, потрібно тільки заправити. Так, завести. Як вона? Простоявши ніч, ще не заводилася, бо я на ній приїхав сто вісімдесят кілометрів. Ну, двигун працює нормально. Драч також. Вікно, щоб не закрилося. Двигун працює рівненько, на холодну, питань немає. Ось оцей нюанс теж. Як видно, оцей защуп, бачите, він обломаний. А так, двигунчик працює рівно, коробка працює нормально, все, без всяких нюансів. Ось, е, єдине, може ще, оце защуп оцей обломаний.